Антимонопольний комітет взявся за закордонні паспорти. У відомстві вирішили потрусити Державну міграційну службу, яка розвернула у центрах видачі закордонних паспортів приватні послуги. На базі ДМС з весни працює державне підприємство «Документ», яке бере з громадян гроші за бланки, страховки і навіть консультації. Хоча ці послуги українці мають отримувати у підрозділах міграційної служби безкоштовно. В антимонопольному комітеті отримали численні скарги на діяльність компанії «Документ». Люди скаржаться, що їм нав'язують послуги фірми і змушують їх оплачувати. У скільки може обійтись бажання виїхати за кордон, дізнавалась Ксенія Веркалець. Ксенія, вітаємо, тобі слово.
Добрий вечір, колеги. Антимонопольний комітет підловив на свій гачок Державну міграційну службу. ДМС може поплатитись за діяльність державного підприємства «Документ», яке працює на базі підрозділів міграційної служби і надає громадянам платні послуги, такі як довідки, страховки та навіть платні консультації. Самі представники антимонопольного комітету переконались в цьому на власному досвіді. Вони провели експеримент і отримали собі закордонний паспорт.
І сплатили всі ті платежі, які кожен громадянин фактично змушений сплачувати під час отримання даного паспорту. Як, наприклад, оплата страхового полісу, так, 75 гривень. Крім того, довідка про наявність відсутність судимості, ще 93 гривні. І, як я вже зазначав, інформаційні консультаційні послуги, які фактично зводяться до заповнення бланку, це теж вони коливаються від 30 до 150 гривень, залежно від підрозділу Державної міграційної служби.
У антимонопольному комітеті впевнені, що Державна міграційна служба штучно створила платний сервіс на базі безкоштовних послуг і дають ДМС місяць, щоб вони цю ситуацію змінили і вгамували апетит державного підприємства «Документ». А якщо ж не вкладуться у ці терміни, то погрожують навіть судовими позовами. У самому ж документі запевняють, свої послуги вони не нав'язують, а лише пропонують, людей не обдирають, а навпаки спрощують процедуру отримання закордонних документів. Компанія заснована 10 років тому на базі МВС. Нині вона підпорядковується міграційній службі. Але процвітає з цієї весни. Уже і сучасний офіс у центрі Києва на бульварі Шевченка собі відкрила. З клієнтів вони беруть лише по 200 гривень, 250 гривень за повний комплект послуг.
В нас чітко дотримується принцип добровільності. Тобто, якщо людина не має певної освіти юридичної, вона не знає, як заповнити ці документи. Якщо хоче, щоб її інтереси представляло, наприклад, державне підприємство «Документ», тоді вони вже звертаються до працівників нашого підприємства, і працівники вже представляють їхні інтереси в органах Державної міграційної служби.
Я відшукала пані, яка переплатила гроші за оформлення закордонного паспорту. Пані Ганна підрахувала, що збідніла через такі необов'язкові послуги, які їй нав'язали, на 200 гривень.
Сказала, что у меня там поездка планируется к весне, вот я хочу сделать себе загранпаспорт. Мне предъявили, что вот надо вот одну квитанцию, вторую, очень много квитанций мне дали, я начала разбираться, почему так много. Они сказали, ну вот сейчас надо вот так и получается там и это страховка. Я говорю, почему я тоже буду оформлять страховку, когда уже перед отъездом. Нет, вот вы должны вот это все уплатить. Если вы не уплатите, значит, ваша поездка может не состояться. Я, конечно, пошла, все уплатила, как добропорядочный человек.
Ця пані добровільно виділила гроші з сімейного бюджету і переплатила, і вже і змирилася. От Іван Фурлет з Житомирщини прикував себе до батареї кайданками в ОВІРі, коли ті ще існували. Такий спосіб він протестував проти платних послуг, окрім державного мита, які його змушують платити за оформлення документу для виїзду за кордон. Колеги.
Ксенія, а скажи, будь ласка, мене цікавить таке запитання. От якщо цю компанію «Документ», да, наскільки я зрозуміла, Антимонопольний комітет оштрафує чи Державну міграційну службу, то наскільки це може бути, яка сума це може бути?
Наразі йдеться про повідомлення. У 30-денний термін дають можливість вжити заходів. І йдеться про порушення статті 16 Закону України про захист економічної конкуренції. А от щодо якихось штрафних санкцій поки що уповноважені антимонопольного комітету не повідомили.
Тобто насправді це просто буде попередження з їхнього боку і все.
Наскільки я
А компанія «Документ», підприємство «Документ» і далі працюватиме, я так зрозуміла, правильно?
Я думаю, насправді, що це моя особиста думка, що у документі не будуть нахабніти і не будуть нав'язувати послуги громадянам у тих же міграційних підрозділах. А, можливо, будуть більш обережними. А от щодо коштів, то я не знаю, як зараз, але щодо тих коштів, які вже громадяни сплатили за послуги цієї компанії, то їх вже, на жаль, не повернуть. А от щодо того, чи будуть сплачувати і надалі, поки що не знаю.
Мені, чесно кажучи, взагалі все одно, що буде з цією компанією і що їй скаже антимонопольний комітет. Мені насправді шкода цих людей, яких силою змушують туди йти. Я, чесно кажучи, не розумію цієї позиції. Мені здається, перш за все, треба було би, напевно, розібратися з тими працівниками, коли до них люди приходять, щоб безкоштовно зробити паспорт, не платити за послуги, тільки там мінімальні внески зробити, а вони беруть і відправляють, тому що, не знаю, може вони працювати не бажають, чи ще щось, відправляють у платні сервіси. Ось це, мені здається, найперше треба розібратися.
Андрій, не хочу нікого ні в якому разі захищати, але просто хочу сказати, що наші громадяни мали б бути обачнішими, просто розуміти, коли їм нав'язують послуги, за що треба платити, за що не треба платити. Просто ну, завжди є фірми, які
згідний, Я, Ксенія, з тобою згідний, що вони мають бути обачнішими, але ти можеш бути обачнішим тільки тоді, коли ти розумієш, які в тебе є всі опції. А коли вони навіть не знають, що в них ця опція, їм кажуть, так, звичайно, роблять, будь ласка, йдіть туди. Вони туди приходять, їм кажуть, заплатіть, будь ласка, стільки грошей. Вони навіть не знають, не мають поняття про те, що це можна зробити безкоштовно. Це те, що, власне, мене не влаштовує в цій ситуації. І чому я вважаю, що найперше держава мала би взятися за тих людей, які нечесно і несумлінно працюють.
На жаль, у більшості випадків так і бувають, і саме скарги від таких людей отримали представники антимонопольного комітету.
Дякуємо, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець. Ну а ми продовжуємо випуск.